Всім привіт, з вами Шейн. Сьогодні я буду показувати справжній хардкор у Minecraft, що додає людські потребності. Типа, якби температура, що жарко, хочеться пити, хочеться спати, бракує кисню. Ну, я вам покажу. Перше, що я почну, це з температури. Як ви бачите, я в пустелі. І мені от жарко. Температура у мене тут пише 30 градусів Цельсію. І з кожним разом вона піднімається все вище і вище. Якщо я зайду у воду, то трошки зменшиться. Ніби я охолоджуся. Но все рівно, буде температура. Так. Ну, якщо я, наприклад, так, я можу зайду. О. Якщо я дойду до так, щоб було швидше. Так, якщо я дойду до зимового регіону, наприклад, і залізу в воду, і в мене почне температура падати. Якщо я зараз не буду показувати, бо я зараз помру, якщо моя температура дойде до тої лінії, я помру від переохолодження. Так. Оскільки у мене нормальна температура. Так, і ще за температуру впливає, яку броню ви наділи. Золота ніяких ефектів не дає. Так що можна брати алмазну. В алмазній броні, не знаю чому, але в пустелі стає холодніше. А там теж холодніше, ця броня охолоджує. Желізна... Ой, чекай. Шкіряна броня зігріває. Так. Знімаю. А ось желізна, вона якби нагрівається. Якщо я, наприклад, в пустелі, мені буде статися сильно жарко. А якщо я буду в... Так. А якщо я буду десь там в горах, там де сніг, мені стане сильно холодно, я помру від переохолодження. Тут просто згорю, якщо буде до червоного дойде цей показник, то я просто почну горіти і згорю. Так. Наступне нам потрібна вода. Можна пити ось таку. Так. Це не та вода, ось. Я заберу всю воду. Так, може я покажу, якась вода з них крафтиться. Ось. Ось таку воду ви берете в пустині, вона охолоджує вас. Ця вода ніяк не крафтиться. Оцю воду можна брати на болоті, чи десь таких піщаних рік. А ось цю воду можна взяти на Ну, там в ріках, і там буде більш чистіша вода. От якщо, наприклад, я зараз вип'ю, і на мене отруєння накладається. Так, я йду викину цю воду. Це вже не вода. Я просто набрав з цього джерела. Так. А ось якщо я хочу, щоб ця вода була доброю, то я просто її нагріваю, ніби як то сказати. Перекипічу, і вона буде вже нормальна для пиття. От зараз вона там все ж вода там болотяна. Вона стає звичайною водою. Я можу її випити. Так, йдемо далі. Є ось така вода, як я вам вже показував для пустині, а цю воду можна пити зразу. На хіба якщо в великих кількостях. В великих кількостях вона може зашкодити. А ця вода просто і багато, багато дає води, ну, спрагу втамовлює, і ще якщо вам сильно жарко у пустині, то ось, видите? Дає такі ефекти, що я багато, то швидше від тої води, що я випив. То я, певно, знімав ще відео і два рази випив. Так, я тут візьму командний блок. Та ладно, пізніше. Я на другий раз. Ну, чекайте, бо я вам все ж вже хотів прощатися, але я не показав самого головного. Так, ось є ось така кірка. Я йду в печеру. Якщо я заходжу в печеру, десь чим далі, я захочу зразу спати. Якщо буде темнота, ось я зайду в темноту, і в мене зразу починається зменшуватися що я хочу зразу засинати. І вода в мене швидше починає зменшуватися. Так, я візьму води, бо я зараз точно помру. Так, вода, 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 вода. Ось вода. Так. І ось в мене починається сон. Якщо я йду глибше, глибше в печеру, то в мене закінчується кисень, я можу померти. А якщо у вас закінчується сон, ну, що ви хочете спати, то у вас просто будуть очі самі по собі закриватися. Ну, я думаю, що це дуже цікаво, це можна використати у звичайному майні, щоб перевірити свої сили. Я думаю, що вам буде цікаво це скачати мод, ссылку я лишу в коментарях. І ви мені будете писати в коментарях, які ще мені можна моди, показати обзор, які ви хочете. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, розповідайте друзям. До речі, якщо ви хочете, що від мене тепер на моєму каналі проводиться оголошення. Якщо ви хочете, щоб я зібрав цілу силку з модів і грав в виживання, то просто ставте лайк. Наберемо 100 лайків, 150 лайків. І тоді я почну знімати. Все. Дякую, що ви дивились. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Па-па-па.